Дівчата, доброго дня! Modern Boutique вітає вас з першим днем весни.
Дякуємо, дуже приємно.
Ви щось чули про наш магазин?
А можна, будь ласка, ще раз вашу назву?
Modern Boutique, ось так ми називаємо.
Ні, я вперше чую.
Перше.
Перше, але приємно познайомитися.
Так, давайте знайомитися. У нас на вулиці Пушкінський магазин. У нас дуже класні новинки, ось такі класні пальто є, пуховики, дуже класна колекція весняна. Та також хочемо вас поздравити з 1 березня.
Привітати.
Так, це вам.
А це вам.
Дякую, дівчатка.
Гарного дня, приходьте до нас. Ось так ми підписані.
Угу. Добре, дякую.
Підписуйтесь і приходьте, і частіше посміхайтесь.
Дякую. Це у вас в інстаграмі можна дивитися?
Дякую. Гарного дня вам.
Так.
А ви власники бренду?
Ось, власниця бренду.
Я так і думала.
О, клас!
Приємно познайомитись. У мене, до речі, також є свій бренд Color. Можете заходити, підписуватись, знайомитися. Серйозно? Да. Клас.
Приємно познайомитись.
Обов'язково завітаємо до вас.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дякую.
До побачення.
Гарного дня.